Мене звати Андрій, мені тридцять дев'ять років повних. І як докатився до такої житті, ну, військовий, отримав травми. Позавчора зробили операцію, круто.
А що ви не курите?
А я вже покурив недавно.
Добре, ви вже так? Своїм?
Притримуюсь тільки на паличці, реально мені стало легче.
Так, звісно, буде ще легше. Все, виздоровлюйте.
Да. Ну, у меня симптомы были, получается, занемевшая полностью левая сторона, э, парез левой ноги, ой, стопы, э, боли, сопровождающие це що спины уже. І в ногу сильно давало, що не мог на неї вообще даже стати, нічого, з паличкою хо- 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 ходив. Передвигаюсь. А я уже ноги чувствую, у меня уже боли нету, онемения, уже и ногу нормально поднимаю. Ну, то есть могу хорошо поднять. И даже вот та самая моя, самая-самая, вот я ее мотыляю вообще без проблем. И могу даже шевелить стопой, хотя был парез. Так что результат налицо. Доктор супер. Сразу видно, що можна людині довіритись. Нет, у меня не получится одним. <laughs> Короче, круто. Завтра выписывают. Буду лечиться дома.
Гарного дня вам.
Дякую вам також. Гарного дня.